Час розмови.
Це вже я, я слухаю вас, говоріть.
Ви Ярослав Васильович
Так, так, так. Кажіть, це хто?
Нелегал? Мене звати Король Дарина Владиславівна. Інформую вас про запис розмови. Ми ТОВ «Кредит Експрес Україн Л Л С діємо на підставі статті двадцять третьої Закону України про споживче кредитування та договору доручення ТОВ «Укркредитфінанс Кредит Каса». Ярослав Васильович, наразі станом на двадцять друге нуль дев'яте сума вашої заборгованості тридцять шість тисяч триста п'ятдесят гривень нуль копійок.
Та там в мене списання було.
Вимога вашого кредитора провести оплату до двадцять шостого вересня.
Там, як, там, якщо у вас помилка, там в мене було списання.
Так чином, для вас наразі, наразі для вас доступна акційна пропозиція сім п'ятсот до повного закриття.
О, так, так, я в курсі.
Тобто таким чином ви економите майже тридцять п'ять тисяч гривень.
Можна сказати, це, м, ну, можна сказати, мені подарували тридцять п'ять тисяч. Ну, грубо.
Ну, наразі для вас доступна ця акційна пропозиція. Ви готові зареєструватися на оплату по акції?
А так я в курсі, так ви вже телефонували раніше, я знаю. Я знаю. Так і що ви хочете, по суті, давайте говоріть, бо ну, я зайнятий.
Ярослав Васильович, ви готові зареєструватись на оплату по акції?
Це треба реєструватись?
Ну, ви готові вносити оплату? Ця акція для вас доступна до кінця поточного місяця.
До кінця. Так в мене є ще тиждень подумати.
Ну, я зараз можу вас зареєструвати на оплату, якщо ви готові вносити.
Давайте я подумаю і потім я вам перед, ну, передзвоню і.
Ярослав Васильович, дивіться, наразі ця акційна пропозиція, е, списання були доступні тільки до п'ятнадцяти осіб з Закарпатської області. Тобто, якщо ви сьогодні не зареєструєтесь на неї, цю акцію можуть відмінити і передати людині, яка готова платити вже зараз.
Секундочку, мою акцію комусь іншому, це на яких підставах?
Ярослав Васильович, я ще раз повторюю, що цю акційну пропозицію, е, акційні пропозиції взагалі надали п'ятнадцять особам з Закарпатської області.
Спадьте на Бога, ви що смієтесь, це моя акція. Кому ви хочете передати мою акцію?
Но для вас доступне акційне списання.
Так. Це до кінця місяця акція, акція до кінця місяця.
Ваше акційне списання може бути передано.
Я, ну, нічого не путаю.
Воно доступне до вас до кінця, тобто вносити кошти ви можете до кінця поточного місяця.
Ну і все, давайте мені, так, у мене тиждень на роздумі, давайте на протязі тижня я вам віддзвоню.
Але потрібно зареєструватись на неї.
Коли я розмовляю, не, ну, не стоїть мене перебивати. Я вас не чую тоді. Е, давайте, в мене є тиждень подумати на роздумі, і на протязі тижня я вам е, відпишу там або передзвоню і, і дам остаточне рішення.
Ярослав Васильович, вам потрібно?
На даний момент я не можу ос- сказати сто відсотків, чи мені підходить ця акція, чи ні. Мені треба зібрати, розумієте, е, мій фінансовий відділ, де- департамент, всіх консиліум зібрати і вирішити ці проблеми, поставити на голосування, ми всі вирішимо, ми всі подумаємо, я, я прийму рішення остаточне.
Але ж я вам ще раз говорю, що її можуть відмінити.
Тобто чекайте мого дзвінка, так би мовити.
Ярослав Васильович, вам ще раз повторюю, що цю акцію можуть відмінити будь-якого моменту.
Як це можуть відмінити мою акцію?
Вам потрібно нею зареєструватися.
Ви про що? Я на вас, я на вас подам до суду.
За що?
Тому що ви мою акцію персональну, яку для мене кредитор надає, ви хочете передати комусь іншому.
За те, що кредитор вам не надав платеж?
Це на яких підставах взагалі?
Ярослав Васильович, наразі ця акція була доступна для вас з першого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Так як ви довгий час нею не користувались, її можуть передати іншій особі, якщо ви нею не
Кому саме? Мені конкретно скажіть, кому ви хочете передати? Прізвище, ім'я і по батькові людини, кому ви хочете передати мою акцію.
Ну, я не можу вам надати цю інформацію, вона є конфіденційною, тим паче в мене її немає. Ця інформація є.
Це моя акція. Чому ви хочете передати комусь іншому мою акцію і ще навіть не кажете, кому це ви будете її передавати?
Ярослав Васильович, вам ще раз повторюю, що ця акція може бути передана, якщо ви нею не готові скористатися.
О! Ага, то чекайте, чекайте, я зрозумів. Все, я поняв. Давайте я знайду ко- якогось боржника, і я вам скажу, кому ви передасте мою акцію. О, давайте я вам я знайду боржника, і я йому продам.
Тобто ви не готові,
Він мені да, там відсікне трохи. І я вам скажу, на кого перекласти мою акцію. О, це вигідна пропозиція, до речі.
Ярослав Васильович,
Так, я слухаю.
ви розумієте, що в разі, якщо ваш кредитор відмінить акційну пропозицію, вам потрібно буде сплачувати повну суму вашої заборгованості, тобто тридцять шість тисяч триста п'ятдесят гривень нуль копійок.
Це ще, це ще не... Це, це ще для чого мені не розумію. Чому це до, дотепер це мені не потрібно, і тут одразу, як тільки кредитор відмінить, а я одразу побіжу платити. Ви, просто, ну, ви нормальні взагалі там?
Ярослав Васильович, скажіть, будь ласка, з якої причини ви протягом тисячі двохсот дев'яноста трьох днів не сплачували? Ви взагалі як взяли кошти і не вносили жодного платежу?
Так я ж зразу казав, що я не буду вносити платежі. Ви що, не пам'ятаєте?
Тобто ви брали кошти з метою їх повернення, вірно?
Ви що, не в курсі там чи що, я не поняв? Таке враження, ніби ви не в курсі, як цей кредит е, мені видавали.
Ярослав Васильович. Ярослав Васильович, тобто ви брали кошти з метою їх не повернення?
Я не брав кошти. Ви мене просили, щоб я у вас взяв кошти. Ви, ну, що там? Там зафіксовано у вас повинно було бути.
Ми у вас точно не просили, щоб ви брали.
Як це не просили? Там дзвонив, телефонували кожного дня. СМС, сто СМС мені відправили, що мені погоджено, мені погоджено. Психологічно на мене давили і, і так на мене психологічно різними способами на мене так е, е, діяли, що я змушений був піддатися на ваш психологічний тиск і, і піти вам на зустріч, і взяти у вас кошти.
Ярослав Васильович.
І коли я брав ці кошти, я одразу казав, що я нічого не буду платити. Ваш менеджер ще казав, що ну, це не, взагалі не проблема, я можу не платити, тільки щоб я це взяв.
Таке враження, ніби ви не в курсі.
Ярослав Васильович, наразі ви спілкуєтесь з ТОВ «Кредит Експрес Юкрейн ел ел сі», офіційними представниками.
Так, так. Ой, бля, та що ти зразу не сказала? А я думав, це кредитор.
Я вам повідомила цю, я повідомила вам цю інформацію ще на початку нашої розмови.
Бля, я говорю, ніби так. Ой. Це не за мною, та це мій колега розмовляв. У мене телефон тут на зарядці просто.
Я повідомила і вашому колезі, і вам я представилась.
На, на зарядці поставив, поставив на зарядці телефон у нього, і я сам вийшов. Ні-ні, коротше, я думав, що це мій кредитор, а це шнурки, ці, ну, ці дзвонярі прості. Коротше, давай, скажіть кредитору, нехай мені хтось там з, ну, з важливих осіб передзвонить, а не, ну, ці шнурки.
Ярослав Васильович, наразі цією справою займаємося ми.
Чуєте?
Якщо ваш кредитор залучить для врегулювання цього питання колекторську компанію,
Ви мене почули? Скажіть, скажіть комусь з старших там, хто має право зі мною розмовляти і уповноважений приймати якісь рішення, і взагалі якась більш важливіша особа за тебе. Ну я ще з тобою, дивися, я на тебе потратив скільки часу.
Ярослав Васильович,
Давай мені хтось, нехай мені директор компанії передзвонить, коротше. Але не вашої, а кредитора. Дзвонарі всякі шнурки в мене время тягнуть.
Ярослав Васильович, ви розумієте, що наразі...
Все, давайте, мені нема коли. Ви в мене час втратите, а насправді ви ж ніхто там і не приймаєте абсолютно ніяке рішення. Зафіксуйте, що я чекаю дзвінка від е, якоїсь уповноваженої особи, хтось, ну, хтось там з директорів.
Ярослав Васильович, я вам ще раз повторюю, що наразі цією справою займаємося ми. Ми є офіційною колекторською компанією, внесеною до реєстру колекторських компаній за номером п'ятдесят.
Та ви прості дзвонарі, я знаю, хто ви. І що мені тепер робити?
Наразі наша розмова з вами на записі і може бути використана кредитором.
Можеш собі записати заїбісь на четвертій сторінці паспорта. І все тут до чого взагалі, що ви зареєстрована компанія. Ви ніякого рішення не приймаєте, ви ніхто, ви обикновенні шнурки.
Ярослав Васильович, ви...
Нохоть. Нохоть мого кредитора. Я буду розмовляти зі своїм кредитором, а не з, ну, как би, посильними.
Ярослав Васильович, наразі цією справою займаємось ми. Навіть якщо ви звернетесь до кредиткаси, то скоріше за все вас за нас.
Я не буду звертатись, мені не потрібна ваша каса.
Ви розумієте, що в разі, якщо ваш кредитор подасть до суду, то вам потрібно буде сплачувати повну.
Хулі ви до мене взагалі доїбалися, я не розумію. Од, одні, од, спочатку доїбалися, візьми у нас кошти. Я пішов вам на зустріч, взяв. Тепер доїбалися, поверни кошти. Їбіться від мене, раді Бога.
Ярослав Васильович, ви взяли кошти на власні потреби.
Я не брав кошти, ви просили, щоб я надав свій номер своєї карточки, щоб мені перекинули кошти.
Їх потрібно повернути. Згідно статті десять сорок дев'ять Цивільного кодексу України.
Я продиктував свій номер картки, мені просто відправили кошти і все.
Ярослав Васильович, згідно статті десять сорок дев'ять Цивільного кодексу України, ваш обов'язок – це повернути позику. Позика повертається позиці в порядку, встановленим договором.
Я не брав ніяку позику, ви не чуєте?
Я позику не брав, мені просто кошти відправили.
Ярослав Васильович, ви скористалися послугами кредит каса.
Мене просили надати свої дані для того, щоб отримати кошти, і все. Це була благо- благодійність зі сторони каси цієї компанії.
Це є позика, вам кредит каса надала кошти.
Ні, це не, це не кредитні кошти, це благо, благодійні кошти. Це благодійна пожертва була.
Ярослав Васильович, вам кредит-каса надала кошти з ваші потреби.
Це була благодійна пожертва для, для мене особисто.
Ярослав Васильович, наразі я буду змушена завершити нашу розмову, в- оскільки вона втратила будь-який конструктивний зміст. Бажаю вам гарного дня, до побачення.
Та вона з самого початку, в принципі, ну, не була перспективною. Все, вона поклала слухалку. Правильно зробила. Напевно, у них там ліміт десять хвилин розмовляти, якось так. Коротше, друзі, підписуйтесь, до речі, да? Підписуйтесь, коментуйте, фіксуйте вподобайки. Ну, ви знаєте там, що як там повинно робити. Активність проявляйте, і я буду вигружати більше, більше роликів. До речі, є в мене ще декілька е, записів, але більш коротких. Якщо їй буде активність, буде для кого їх вигружати, то я обов'язково змонтую їх. Поки що немає мотивації, так думати. Тож чекаю на вашу, на, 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 на вашу, на вашу підтримку. Давайте, проявляйте активність, і я буду вигружати більше, більше подібних записів. Цьом-цьом, па-па.